Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас до країни слів. Адже світ слів, які нас оточують, має велику силу. Побажаєш людям доброго ранку, і цілий день стає добрим. Скажеш дівчинці «Рости велика», і вона росте. За допомогою слів можна зробити багато доброго та поганого. Якщо слова неправильно вживати, люди можуть нас не зрозуміти. Тому нам потрібно знати про слова якомога більше. Усі слова мають значення. Одні називають предмети, інші розповідають, які ці предмети і що вони роблять. А ось у мене є паличка одна, незвичайна, чарівна. Як махну я нею, враз предмети з'являться у нас. Раз, два, три. Одним словом їх назви. Що це? Правильно, це іграшки. А тепер давайте голосно та виразно їх назвемо. Ведмедик, пірамідка, машинка, конструктор. Що ми зараз називали? Предмети. Що вимовляли? Слова. А тепер пропоную наступну гру. Злови слово. Я буду промовляти слова та звуки, а ви, діти, мусите здогадатися, слово чи звук ви почули. Якщо чуєте слово, плескайте у долоні. Хто жодного разу не помилиться, той виграє. І так ми починаємо. Дерево, кущ, А, У, квіти, М, оса, О, ніс, Г, небо, Ж, Сонце, собака, лялька і молодці. Ну що ж, діти, сподобалася вам подорож до країни слів? Тепер ви розумієте, яке значення мають слова. Дякую вам і до нових зустрічей!